Десята двадцять два. В місті Сундальсьора в королівстві Норвегія. дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. Вітаю вас, дорогий мій друже, шановний пане президенте України Володимире Олександровичу Зеленський. Володю, от якби ти дійсно міг подивитися це відео, то я б розповіла, які думки мені прийшли в голову, в мою таку, ну, дивну голову. Хто би ще записував відео отак, в інформаційний простір. От ця моя дивна голова прокинулась з будильником і не влежала. Я відчула таку потребу встати, тому що в сон зануритись не вийшло б, щоб сховатися від відчуття самотності. Але я при цьому собі сказала: Таня, ти написала там знов такі слова, як виправдовування перед чиїмись очима, що ти маєш право на справжнє, реальне почуття до людини, яку ти жодного разу в житті особисто не бачила. До тебе, тобто. Ті слова знайшла відразу. Ну, ти, звісно, їх міг і не бачити, що я їх написала там під твоєю вчорашньою публікацією. Але я сама перед собою сказала собі: ні, мені така формулювання не до вподоби. Мені зрозуміло, що я дійсно виспалась, не виспалась, а очі я відкрила і відчула, що мені, мені от прямо знадобиться передати імпульс в інформаційне поле Всесвіту, що ти мені дуже-дуже-дуже-дуже-дуже потрібен, живий, здоровий, веселий, щасливий. Поруч зі мною в цьому житті. І як би це дивно не виглядало, от як би це дивно не виглядало, я кажу, я це відчуваю саме так. Я маю право на це відчуття, я маю право на це бажання. Це абсолютно природно. Ом Лакшмі Ма. І я ще згадала про ту фразу з віршу, що я теж навела, про повільно скеровуй, ми будемо вдома вчасно. Бути вдома – це не просто кудись дійти в якусь точку. Це відчуття того, що ти в шляху, ти дома. Ти в життєвому шляху перебуваєш, і ти завжди дома, якщо ти дійсно відчуваєш цю повноту як Божу милість. І я тлумачу, як я відчула цю фразу, цей рядок в вірші, у вірші Бьорнсона, тому що я от так згадала ще, якби, як говорили в моїй родині зазвичай, що мертвим мертве, живим живе. Я така доволі енергійна була в рухах, коли я виливала воду, що у мене стояла вночі. Це таке відчуття, якби спомену про мою маму. Я вилила цю воду таким різким рухом, і потім я подумала, так, це просто вода, і якісь собі ще надумувати речі, то ні до чого. Просто воду можна було вилити в чайник таким же різким рухом. І у когось води бракує, а я просто вилила. До чого я веду? До того, як я це реалізувала, Я подумала, що оця фраза Бьорнсона, її можна тлумачити, от її можна тлумачити як скеровуй своїм досвідом, скеровуй рухом завдяки власному досвіду. Не покладайся навіть на гострий нюх, слух, очі тих, хто знаходиться на периферії. Тобто, я до чого веду? Ти знаходишся в центрі цієї ситуації. Як я це зараз от хочу пояснити, як я це відчуваю. Тобто, коли я вилила так воду, то я якби не подумала про те, що у когось цієї води немає. Тобто це такий досвід. Можна просто зачепити рукою рот, а можна бути дуже різким, коли ти якби лише покладався на біль, наприклад, який відчувають безпосередньо ті, хто стоять на периферії, ті, хто найбільш вражені. Тобто основне це відчуття плавності, як я її зазначила і вчора, говорячи про пана Марка, у нього в рухах оце відчуття, як Едвард Руки і ножиці, отой фільм мені з Джонні Депп згадався. От хочеться, щоб ем, було більше розуміння деталей, енергетичних деталей. І я вилила оцю воду, оце було саме якби нехтування цими нюансами, цим вмінням бачити суть, реагувати на тонкі якісь, дуже такі, як це слово, акупунктура, от В доброму сенсі має бути дискретність сприйняття ситуації. Загалом, яка складається в перманентність, тобто в аналоговий сигнал. Я розумію, що мені себе карати за те, що я вилила воду, ну як би, ну, ну, ну. За навіщо? Я просто принцип, який реалізувала з різким рухом, він мене не влаштував. І мені слід себе сприйняти з тим, що дія виконана. Не так, як би вона могла ідеально бути виконаною. Але я пригадую, і я маю далі діяти зважено. Продовжу.